Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Росія прорвала кордон на Сумщині та вивезла десятки українців до Росії. ЗСУ просунулися у центральній частині Куп'янська та справжнє сафарі влаштували для окупантів під Покровськом. Новий раунд переговорів. Спецпосланець Путіна у США прибув на перемовини з Віткоффом та Кушнером у Маямі. Північнокорейці закінчилися, візьмемося за індусів. Росія вербує в Азії нове гарматне м'ясо на війну в Україні. Цинізм Путіна та його поплічників: окупанти відкрили продаж квитків у відновленій будівлі драмтеатру у Маріуполі. А ще вибух ракети SpaceX ледь не спричинив авіакатастрофу на Карибах. Ілон Маск офіційно став найбагатшою людиною світу, а Дональду Трампу жінки більше не до вподоби. Американський президент зробив камінг-аут. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це неділя, 21 грудня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Новий раунд переговорів. Спецпосланець Путіна у США Дмитрієв прибув на перемовини з Віткоффом та Кушнером у Маямі. Про це повідомляє російське пропагандистське інформагентство ТАСС. Російське джерело зазначає, що будь-яка зустріч між Дмитрієвим та українською стороною була виключена. Тристоронні контакти не плануються, сказало російське джерело, яке безпосередньо знає про візит і побажало залишитися анонімом. Як пише Reuters, до переговорів може долучитися державний секретар США, радник Трампа з нацбезпеки Марко Рубіо. Напередодні спецпосланець Путіна у США Дмитрієв написав у соцмережах: «Готуємося до співпраці з США у Арктиці» і додав красномовний відеокліп «Welcome to Mama Russia». Бреше, що хоче миру, а сама намагається захопити все нові і нові території. Росія прорвала кордон на Сумщині та вивезла десятки українців до Росії. З таким повідомленням вийшло місцеве видання «Кордон Медіа». Зокрема, зазначається, що Росія захопила село Грабовське безпосередньо на кордоні. У публікації йдеться, що в населеному пункті знаходилося до півсотні цивільних, які раніше письмово відмовлялися від евакуації. Їх нібито вивезли на територію Росії для проведення так званих фільтраційних заходів. Інформацію, зокрема, підтвердила одна із місцевих мешканок, яку встигли евакуювати.
Грабовське, Рясне вийшли, Росіян.
И уже страшно стало уже.
Вивезли.
При цьому голова Сумської ВА Олег Григоров повідомив, що з прикордонних громад Сумщини триває евакуація мирних жителів після повідомлень про те, що росіяни активізувалися на цьому напрямку. Тим часом у ЗСУ підтвердили, що росіяни перетнули кордон та вивезли десятки цивільних із Сумщини. Про це в коментарі «Українській правді» повідомив офіцер Головного управління комунікацій ЗСУ. За словами Лиховія, внаслідок наступу противника сили оборони відійшли з кількох позицій в районі Грабовського. Нині там тривають стабілізаційні дії. Понад 50 цивільних українців примусово вивезли на територію Росії. Їх утримують без доступу до засобів зв'язку та належних умов. Українські посадовці звертаються до російської уповноваженої з прав людини з вимогою надати інформацію про місце перебування депортованих українців, умови їх утримання та першочергові потреби, а також вжити заходів для їх негайного повернення в Україну.
Такі дії є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, це порушення законів і звичаїв війни, незаконне позбавлення волі та примусова депортація цивільного населення. Я невідкладно звернувся до уповноваженої з прав людини в Російській Федерації з вимогою надати інформацію про місце перебування незаконно депортованих громадян України, повідомити про умови їх утримання та першочергові потреби, а також вжити заходів для їх негайного повернення в Україну. Також направив лист до МКЧХ. Закликаю міжнародну спільноту дати належну правову оцінку діям РФ та використати всі наявні механізми впливу для припинення незаконних депортацій цивільного населення України.
А далі унікальні кадри. На Покровському напрямку підрозділ ГВ «Бас Фенікс» влаштував окупантам справжнє нічне сафарі. Уразили мотоцикл із двома росіянами, чотирма легковими авто, двома буханками з ребом, квадроцикл та багі. ЗСУ просунулися і в центральній частині Куп'янська. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. За оцінкою аналітиків, Сили оборони України просунулися вздовж шосе П-79 Куп'янськ-Чугуїв у центральній частині міста. Водночас 19 та 20 грудня російські війська продовжували наступальні дії поблизу Куп'янська. При цьому кремлівські військові блогери стверджують, що українські підрозділи здійснили контрнаступальні дії з районів Собілівки та Мирова, а також в межах Куп'янська і поблизу Степової Новоселівки.
Індійський уряд заявив про щонайменше 200 випадків вербування громадян Індії на війну в Україні російськими рекрутерами. Щонайменше 26 громадян Індії загинули на війні, семеро вважаються зниклими безвісти. Усі інші подробиці далі в сюжеті.
Влада Індії заявила, що Росія завербувала понад 200 індійських громадян для війни в Україні.
Нещодавно нам стало відомо про нових громадян, завербованих у російську армію. Ми знову звернулися до російської влади з проханням якнайшвидше їх звільнити, а також покласти кінець цій практиці вербування. Ми ще раз закликаємо триматися якнайдалі від пропозицій служби у російській армії.
За офіційними даними, 26 громадян уже загинули на війні, ще семеро зникли безвісти. У мережу потрапляє десятки звернень індійців, які благають врятувати їх від м'ясних штурмів.
Нам поставили умову: підписуйте контракт чи 10 років в'язниці. Нас обдурили, що ми працюватимемо на кухні, а зараз нас відправляють на смерть. Ми 9 чоловіків опинилися в пастці в російській армії. З нами поводяться погано, годують хлібом та водою та змушують йти на передову.
Індійський прем'єр Моді на переговорах із Путіним особисто просив про повернення на батьківщину індійських громадян. І російський диктатор обіцяв усіх їх звільнити зі служби.
Ми повідомили наше командування, що міністр Індії веде переговори з президентом Росії про наше звільнення, але вони не хочуть нас слухати. Нас відправляють на передову. Багато хто вже загинув.
Когось навіть повернули, і тепер люди, які вижили, розповідають про жахіття служби в російській армії.
Нас змусили взяти до рук зброю. Нам не давали спати, нам постійно погрожували. Я втратив будь-яку надію знову побачити своїх батьків, братів, сестер.
За словами російської влади, на службу індійці йдуть добровільно, але це, звичайно, неправда.
Ми й гадки не мали, що між Росією та Україною йде справжня війна. Мого брата змусили повністю підписати контракт російською мовою. Він не зрозумів там жодного слова. Якось до його голови приставили пістолет і сказали: або ти воюєш, або сядеш на 10 років у в'язницю.
Росіяни створили цілі мережі вербувальників, які обіцяють високооплачувану роботу, наприклад, у сфері будівництва, але приїжджих одразу кидають на передову.
Агент ще й казав, що займатиметься завантаженням і розвантаженням. Але коли я прибув за адресою, я побачив там військових. Я сказав їм, що не хочу служити в армії. Вони залякували мене, що якщо я не підпишу контракт, мене уб'ють. Після вони провели для нас тренінг, що тривав всього декілька днів, та відправили на передову.
Путін публічно пишається співпрацею з Індією у сфері оборони і, звичайно ж, хотів би, щоб Індія стала на бік росіян у війні з Україною.
И, конечно, хотел бы упомянуть, что Россия и Индия традиционно тесно сотрудничают в военно-технической сфере. Наша страна более полувека помогает в оснащении и модернизации индийской армии, включая силы противовоздушной обороны, авиацию и флот. В целом мы, безусловно, удовлетворены результатами состоявшихся переговоров.
Тільки прем'єр Моді наполягає: Індія – мирна країна, вони проти війни і ніколи не підтримують загарбницьких амбіцій Путіна.
Індія виступає за мир, як ми це і робили з самого початку. Ми вітаємо усі ініціативи, всі зусилля, щоб знайти мирне довгострокове врегулювання цього питання. Індія завжди була готова допомагати з таким зусиллям, і ми також будемо готові допомагати цьому в майбутньому.
Залишається лише обманом заманювати індійських громадян на війну і вдавати, що це аж ніяк не псує дипломатичні відносини.
Україна відкриває новий фронт. Саме так Нью-Йорк Таймс охарактеризувала атаки на нафтові танкери Росії. Україна почала справжнє полювання на тіньовий флот Путіна. Зокрема, Сили оборони вперше публічно визнали удари по нафтовим танкерам Росії. За останні тижні українські дрони атакували 4 нафтові танкери, пов'язані з російським тіньовим флотом, який допомагає Москві обходити міжнародні санкції. 3 судна були уражені морськими дронами в Чорному морі, ще одне повітряними в Середземному, більше ніж за 2000 кілометрів від України. У Службі безпеки підтвердили, що всі вражені танкери прямували до російських портів для завантаження нафтою, зокрема до Новоросійська, найбільшого нафтового хабу Росії у Чорному морі. На момент атак судна були порожні. Крім того, СБУ заявила про 4 удари по російських нафтовидобувних платформах у Каспійському морі лише за останні 10 днів. Аналітики наголошують, мета цих дій не так фізичне знищення флоту, як підвищення ризиків та вартості перевезень, зростання страхових тарифів та тиск на партнерів Росії. Тож ці атаки додають аргументів українській делегації на переговорах, а заразом суттєво б'ють по російській військовій машині, позбавляючи її грошей. Цинізм Путіна та його поплічників просто жахає. Російські окупанти відкрили продаж квитків у відновленій будівлі драмтеатру у Маріуполі. Крім того, вони вже встановили всередині приміщення святкову ялинку, де планують, уявіть собі, влаштовувати дитячі заходи.
Так званий відновлений драмтеатр у Маріуполі відкрив продаж квитків на дитячі та дорослі спектаклі, повідомляють окупанти. Перші вистави планують показувати вже наприкінці грудня. Маріупольців запрошують на комедію «Шикарна свадьба», а дітей на спектакль «Аленький цвіточек». Також в афіші значаться «Царівна жаба», «Бременські музиканти» та «Улюбленець імператриці».
Нову будівлю росіяни звели на руїнах театру, куди вони скинули бомбу, знаючи, що там переховувалися жінки та діти.
Путін наважився виповзти зі свого бункеру. Російський диктатор більше 4 годин відповідав на запитання журналістів та громадян у ході підсумків року з Владіміром Путіним. Про що говорив і брехав цього разу? Всі подробиці далі.
Фізично слабкий, розгублений та повністю відірваний від реальності.
Я хочу принести вам извинения, хочу извиниться перед вами.
Путін вкотре провів свою пряму лінію за підсумками року, де нібито пообіцяв відповісти на всі питання, що хвилюють простих росіян.
Это будет сделано и сделано быстро.
Але замість відповідей на гостро хвилюючі росіян питання, коли вже закінчиться війна в Україні, чи чекати людям похилого віку підвищення пенсій і що робити з непідйомними цінами в магазинах і платіжками за ЖКГ, бункерний, як завжди, завів свою стару шарманку. Мовляв, у всіх проблемах росіян винен не Кремль, а Україна. Мовляв, Київ розв'язав війну і тепер не хоче її закінчувати.
Пока мы действительно не видим такой готовности, <clears throat> напомню, с чего началось-то все. Началось с госпереворота на Украине в 2014 году и с обмана по поводу возможного решения всех проблем мирным путем по результатам Минских соглашений.
Крехтячи і запинаючись, Путін продовжує нести несенітницю. Наприклад, про вибори в Україні. Бункерний запевняє, що готовий відмовитися від ударів у глиб території України на час волевиявлення.
Мы готовы подумать над тем, чтобы обеспечить безопасность при выборах на Украине. Хотя бы прекратить воздержаться от ударов вглубь территории в день голосования.
Але є одне але. Кремль вимагає, щоб українці, які мешкають на тимчасово окупованій Росії території, теж змогли проголосувати на українських виборах. І там Путін особисто простежить за дотриманням чесності волевиявлення.
Разворачивайте все то, о чем вы говорите, пишете, показываете, таким образом, чтобы пропагандировать.
Від військових та політичних питань Путін відразу перескакує на побутові. Як запевняє бункерний, у всіх проблемах Росії винні колективний Захід з Америкою. Мовляв, ціни в магазинах ростуть через Трампа, вартість ЖКГ особисто підвищує Фрідріх Мерц, а на додачу РФ ще й заморозили всі активи за кордоном.
В Брюсселе сообщили, что вот провалились все эти попытки изъять наши активы. Как можно прокомментировать?
До конца пока не украли, но все пытаются, все пытаются.
Но пока не получается.
Не Кража – это неподходящее, Павел, определение. Кража – это тайное похищение имущества. А у нас пытаются сделать открыто. Это грабеж.
А ось небажання місцевої влади виплачувати окупантам гроші за поранення та загибель російський президент пограбуванням не вважає, як і схеми віджимання генералами виплат у солдатів за підписання контрактів. Це, на думку бункерного, лише дрібні помилки, які скоро нібито виправлять.
К сожалению, до сих пор не удается наладить нормального взаимодействия между Минобороны и социальным блоком правительства. Там много вопросов, связанных с избыточной бюрократией. Бумаги теряются.
При цьому, відповідаючи на запитання західних журналістів, що, можливо, в такій ситуації Кремлю варто було б зупинитися і припинити кровопролиття, Путін виступив категорично. Бункерний дав чітко зрозуміти пресі, що двіжуха російському президентові ані трохи не набридла, а значить, СВО триватиме, незважаючи на колосальні втрати з боку армії РФ.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну. Эта война была начата после государственного переворота на Украине, антиконституционного вооруженного переворота в 2014 году.
На додачу Путін вкотре похвалився неіснуючими перемогами російської армії. Зокрема, оголосив, що Куп'янськ перебуває під контролем Збройних сил Росії. В оточенні там нібито 3,5 тисячі військових ЗСУ. Крім того, більше половини Константинівки у ДНР звільнено. На черзі Червоний Лиман. Він нібито буде захоплений окупантами найближчим часом.
Он выскочил у меня так как бы в процессе общения с военной аудиторией.
Не забув бункерний вставити під час прямої лінії свої 5 копійок із приводу Зеленського. Путін спробував висміяти українського президента, однак вийшло це безглуздо.
Артист, талантливый, я говорю без всякой иронии. Мы знаем это <laughs> по его фильмам еще в прежние времена. Поэтому здесь ничего необычного нет. Ну, говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит, но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то?
Заходи в дом.
Чому ж тоді сам Путін не наважується з'явитися у Куп'янську, бункерний не відповів, як і на десятки інших питань росіян, що хвилюють населення. В інтернеті вже викладено скріншоти з екранів під час прямої лінії. Як виявилося, росіян набагато більше, ніж Зеленський, цікавлять нагальні питання. Як ось чому простий народ живе гірше за папуасів? Коли росіяни житимуть добре та без обману? Хто стане наступним президентом Росії і чи станеться таке в принципі? Чи, наприклад, де зараз душа Сталіна – в раю чи в пеклі? Присутні на прямій лінії президента активно постять у соцмережах, що дійство більше схоже на фарс. Навіть російські турбопатріоти змушені визнати, що такого цирку вони ще не бачили. Наприклад, на вході до студії у гостей відбирали практично все. На зустріч із Путіним цього року заборонили проносити енергетики, шоколадні батончики та навіть прості мандарини. Також під заборону потрапили спреї, краплі для носа та парфуми. Крім їжі, ліків та засобів для догляду за тілом, у зал до Путіна не можна проносити портативні зарядні пристрої, вейпи та будь-яку сторонню техніку. У результаті, коли почалася пряма лінія, багато хто відмовився плескати з появою російського диктатора. Овації пронеслися залом лише наприкінці заходу, коли бункерний нарешті закінчив нести свою несенітницю. На цей раз його виступ тривав цілих 4,5 години.
Оце так новини. Вибух ракети SpaceX ледь не спричинив авіакатастрофу над Карибами. Про це йдеться в розслідуванні Wall Street Journal. Під час випробувального запуску ракети Starship компанії SpaceX в січні 25-го року стався потужний вибух в повітрі, уламки якого протягом майже години розліталися над Карибським морем, створивши реальну загрозу для пасажирських літаків.
Після старту ракета успішно пройшла початкову фазу польоту, однак на висоті в десятки кілометрів виникла технічна несправність. Система самознищення спрацювала із запізненням, і ракета вибухнула в повітрі, а не над заздалегідь очищеною зоною. У цей момент щонайменше три пасажирські літаки проходили міжнародні авіамаршрути з Північної Америки до Південної над Карибським морем.
У розслідуванні йдеться, що один рейс був змушений утримувати літак в повітрі, очікуючи дозволу на зміну маршруту. Два інші борти оголосили паливну тривогу, адже додаткові маневри могли призвести до нестачі пального.
За оцінкою авіаційних експертів, навіть невеликий уламок на такій швидкості міг пробити фюзеляж або пошкодити двигун.
За даними розслідування, Федеральна авіаційна адміністрація США не отримала оперативного повідомлення про вибух по стандартних каналах.
Через це заборонені для польотів зони було введено із запізненням, а диспетчери змушені були реагувати в екстреному режимі. Утім, це не завадило Ілону Маску все одно стати першою людиною зі статками у понад 700 мільярдів доларів. Про це пише Forbes. Статки підкорювача космосу різко зросли після рішення Верховного суду штату Делавер, який відновив його опціонний пакет акцій Тесла на 139 мільярдів доларів. Після цього чистий капітал Маска сягнув 749 мільярдів. Нагадаю, лише в понеділок Маск став першою людиною в історії, чий статок перевищив 600 мільярдів доларів на тлі чуток про можливе IPO SpaceX. Від одного одіозного та скандального мільярдера до іншого. Лише вслухайтеся, американський президент Дональд Трамп зробив камінаут. Він більше не звертає уваги на красивих жінок. Що змусило мільярдера забути про представниць прекрасної статі, слухайте самі.
Я дуже естетична людина, повірте мені. За винятком жінок. Мені байдуже, як виглядає жінка. Раніше я говорив красива, тепер мені це байдуже. З тих пір, як я зайнявся політикою, я більше ніколи не згадую про зовнішність. Навіть найкрасивіша жінка може пройти повз. Я навіть не дивлюся на неї більше, тому що в політиці це ознака смерті.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.